Нарешті настав момент, на який чекали всі шанувальники Apple. iOS 18 доступна для завантаження. У цьому відео я розповім про нові фішки операційної системи, які зроблять ваш досвід використання iPhone значно ефективнішим та в цілому приємнішим. Нововведень багато, тому готуйтеся, буде цікаво. Тож вітаю всіх та кожного. Мене звуть Кирило Свідомий. Сьогодні говоримо про довгоочікуваний реліз iOS 18. І одразу хороша новина. Пристрої, які до цього працювали на iOS 17, оновляться на 18-ту версію. Тож, якщо у вас iPhone 10R чи щось новіше, сміливо шукайте оновлення. Нагадаю, оновитися можна так. Переходимо в параметри, загальні, тут має бути сповіщення про доступне оновлення. Також нагадую, що всі функції, пов'язані зі штучним інтелектом, ми чекаємо в наступному оновленні iOS 18.1. Організаційні питання вирішили, тепер говоримо про найцікавіше, що ж там нового в iOS 18. Відтепер ми можемо взяти будь-який застосунок та розмістити його іконку у будь-якому місці робочого столу. Ну, майже будь-якого, тому що воно все одно вирівнюється за сіткою. І відтепер ви можете розміщувати ваші програми так, як вам хочеться. Потрібно було лише 18 оновлень операційної системи для найпопулярніших телефонів у світі, і все, тепер ми можемо перетягувати іконки. Клас. Я цього не чекав, мені воно не потрібно, тому можна тепер свідомо ігнорувати це нововведення. Ну що, продовжуємо перетворювати смартфони на монстра Франкенштейна. Затискаємо головний екран, тапаємо «Змінити», далі «Налаштувати». Тут, перш за все, ви можете обрати розмір ваших іконок, що зручно. Далі є декілька варіантів тем. Світла класична, яка була раніше, нова темна з затемненим фоном іконок, автоматична, яка синхронізується з темною чи світлою темами всього смартфона, а ще є варіант з відтінком. Тут можна обрати якийсь домінуючий колір для ваших іконок, і вони всі під нього підлаштуються. Також тут є можливість затемнити шпалери, натиснувши на ось це маленьке сонечко. В цілому я за кастомізацію як таку, але всі ці перефарбовані іконки, ще й розташовані хаотично, для мене мають стійкий вайб 2007 чи 2010 років, коли всі намагалися поставити на свої телефони різні теми, щоб відрізнятися від людей навколо, але переважна більшість таких рішень була жахливим несмаком. Але питання, звісно, в іншому: як воно вам? Чи будете ви таким користуватися? Поділіться думками в коментарях під відео. До речі, ви вже можете замовити собі свіженький iPhone 16 Pro, адже мої добрі друзі, мережа магазинів Yabluka, відкрили передзамовлення. Я сміливо раджу Yabluka, адже свою яблучну техніку я вже давно купую виключно у них. Повний асортимент продукції Apple та й не тільки завжди є у наявності. Тож тут все максимально просто. Переходьте за посиланням в описі цього відео та передзамовляйте свій майбутній улюблений iPhone. Ну і не забувайте про підписку на Instagram Яблук, там частенько проходять круті розіграші. Yabluka більше ніж очікуєш.
Але не переймайтесь, є і функції, які реально корисні, як от, наприклад, можливість поставити Face ID на будь-який застосунок у вашому смартфоні. Просто затисніть потрібну іконку та оберіть "Запитувати Face ID". Тут у вас запитають, як ви хочете, щоб воно працювало. Просто запускати програму лише після підтвердження Face ID, чи ви хочете ще й приховати застосунок. Погодьтесь, це реально корисна штука. В iOS 18 ви можете одразу перетворити застосунок на робочому столі у потрібний вам віджет. Просто затисніть бажану іконку та оберіть потрібну форму та розмір віджета. Штука працює максимально нативно. Якщо у вас, на відміну від мене, декілька робочих столів на телефоні, ця можливість дозволить значно легше їх організувати та зробити максимально ефективними. Тепер говоримо про центр керування. Його повністю переробили, змінився дизайн та з'явилися невеличкі кольорові акценти. Біля правої грані є декілька обраних пунктів керування, між якими можна перемикатися чи свайпом, чи натисканням на іконку. До того ж, у лівому верхньому куті можна натиснути на плюс, після чого ви потрапляєте у меню налаштувань центру керування. Тут можна додавати чи прибирати різні елементи, переміщувати їх та змінювати розмір так, як зручно саме вам. А у правому верхньому куті з'явилася нова кнопка переходу у меню вимкнення, яке раніше було потрібно викликати затисканням двох клавіш на корпусі. На жаль, опції перезавантажити смартфон тут все ще немає, але, з іншого боку, потрібно щось залишати для iOS 19, погодьтесь. Друзі, прошу вас звернути увагу на перший закріплений коментар та опис цього відео. Там є посилання на дуже важливий збір на потреби наших збройних сил. Кожен ваш донат – це крок до перемоги, тож прошу підтримати гривнями. Разом ми можемо зробити значно більше. Далі, якщо опустити шторку сповіщень, затиснути екран пальцем, обрати "Налаштувати", а потім потрібний екран, ви побачите, що тепер можна змінити дві іконки на заблокованому екрані. Раніше це були ліхтарик та камера, а зараз це може бути майже що завгодно. Все залежить лише від ваших потреб. Далі натискаємо "Готово", і все, нові кнопки вже на своїх місцях. Йдемо далі. Для кнопки "Дії" з'явилася можливість обирати елементи керування. Наприклад, активація власної точки доступу чи пульт для Apple TV. Штука прикольна, але нещодавно я призначив на Action Button старт голосової розмови з чатом GPT. Я не думаю, що якась інша дія переб'є цю за корисністю. Тепер кілька слів про нові анімації. По-перше, коли ви натискаєте фізичні клавіші гучності, рамка екрану телефона на них реагує. А ще з'явився додатковий приколяс для стандартного ліхтарика. Тепер ви можете налаштувати не лише його яскравість, але й ще й розсіювання світла. Вийшло дуже залипательно, раджу хоча б спробувати.
Тепер говоримо про параметри, різні штуки там. Якщо прогортати головне меню вниз, ви помітите, що воно напрочуд швидко закінчилося. Це тому, що тепер всі застосунки знаходяться в окремому пункті програми. Далі, якщо натиснути на власне ім'я та перейти у розділ iCloud, ви побачите повністю перероблений екран керування хмарним сховищем. На вигляд досить наочно та зручно, але лого у правому верхньому куті ну дуже дивне та не вписується у загальну естетику. А у пункті параметрів акумулятора для iPhone 15 та новіших моделей ви можете перейти у розділ заряджання та встановити ліміт заряджання для подовження терміну служби акумулятора. Тепер у цьому пункті є крок у 5%, тому все можна налаштувати трохи глибше. Apple в черговий раз суттєво переробили застосунок фото. На головній ви бачите всі ваші світлинки, а під ними просто купу підбірок фото за різними параметрами. Наприклад, недавні дні, люди, спогади, подорожі тощо. Не можу сказати, що це зручніше чи гірше, ніж було до цього, але впевнений в одному: як тільки з'явиться Apple Intelligence, ось тоді всі ці підбірки фото стануть значно цікавішими. А зараз враження такі. В мене зібралася настільки величезна фототека, що приємно переглянути світлинки за якимись конкретними темами, які за мене обрав телефон. Тому оновлення я зацінив. А ось це вам точно сподобається. У стандартному застосунку телефон ви можете просто почати вводити номер чи якісь цифри з потрібного номера телефона, і якщо він є у вашому списку контактів, iPhone його знайде. Знаю, що багатьом цієї функції не вистачало, в тому числі і мені, тому я радий, що воно нарешті працює. Якщо ви користуєтесь Safari на своєму iPhone, показую функцію, яка точно вам впаде у душу. Перейдіть на бажану сторінку, натисніть на іконку поруч з веб-адресою та оберіть «Приховати елементи, що відволікають». Тепер ви можете на будь-якому сайті просто тапнути у дратуючий вас блок інформації та натиснути «Приховати». Танос клацає пальцями, і візуальний шум зникає. Штука цікава, і я точно б нею користувався, якщо б коли-небудь перейшов з Chrome на Safari, а це станеться навряд чи. Відтепер всі ваші паролі, які ви використовуєте на пристроях Apple, живуть не десь в параметрах, а в окремому застосунку. З одного боку, можливо, так і зручніше цим всім керувати, але особисто я потреби у такому нововведенні ніколи не відчував. Мабуть, це тому, що мій пароль QWERTY 123 точно ніхто ніколи не розгадає. Наступна штука реально крута. Схоже, Apple вирішили використати досвід з Vision Pro в iPhone, бо відтепер в пункті «Доступність» є розділ відстежування рухів очей. Після невеличкого налаштування телефон почне розуміти, куди саме ви дивитесь, що дозволить значно зручніше керувати телефоном людям з особливими потребами. Функціонал реально крутий та корисний, але точно доведеться витратити деякий час, щоб до нього звикнути. У корисності наступного нововведення я прям впевнений. У параметрах у доступності Є розділ "Рух", у якому є пункт "Показувати індикатори руху у транспорті". Ця опція виводить невеличкі кружечки на екран смартфона, коли ви рухаєтесь в автівці. А потрібно воно для того, щоб вас не нудило у процесі, коли ви дивитесь в телефон і при цьому їдете в автівці, звісно, на пасажирському сидінні. Знаю, що ця проблема досить поширена, і я сам нею періодично стикаюся, тому опція на 100% корисна. Ну а тепер свято на моїй власній вулиці. Нарешті Apple додали функціонал нагадувань в календар. Тобто тепер ви можете додавати на день не тільки події, а ще й звичайні нагадування. Це реально топ. Я ніколи не розумів, чому це взагалі були два окремі застосунки. Відтепер можна нормально та зручно переглядати всі плани на майбутній тиждень чи навіть місяць вперед у максимально зручному форматі. Штука прям супер, точно буду користуватися і щиро вдячний, що вона взагалі є. Ну що, закінчилася ціла епоха. На iPad нарешті з'явився калькулятор. Просто прийміть це як факт, але говоритимемо ми про телефони. На iPhone нарешті можна обрати науковий формат у вертикальній орієнтації калькулятора, що вже прикольно. Але ще ви можете перейти у розділ "Математичні нотатки" та почати друкувати приклади просто з клавіатури. Навіть більше, ви можете малювати пальцем, треба лише це робити хоч трохи розбірливо. Корисне нововведення, особливо якщо у вас є iPad та Apple Pencil, бо пальцем малювати ну фіга як незручно. Мій власний iPhone 15 Pro досить швидко оновився на iOS 18 і зараз за відчуттями працює не гірше, ніж працював з iOS 17. Система стала коректна, хоча під час тестів я помічав деякі проблеми з відображенням інтерфейсів та текстів, але нічого критичного. З акумулятором зараз сказати складно, але бета-тестери були досить суперечливими. Наприклад, власники iPhone SE казали, що смартфони почали жити довше, ніж до цього на iOS 17. А от користувачі iPhone 15 Pro Max навпаки казали, що автономність стала гіршою. Тому тут я б скоріше хотів звернутися до вас. Якщо ви вже встигли оновити свій телефон, будь ласка, напишіть його модель в коментарях під цим відео та як він взагалі себе зараз почуває. Впевнений, це буде корисно не тільки для мене, але й для тих моїх підписників, які прямо зараз вагаються, чи оновлювати свій телефон, чи ні. Взагалі, розкажіть, які функції iOS 18 вам сподобалися, які ні, і чи такого ви чекали від оновлення 2024 року. А якщо було цікаво мене послухати, не забувайте підтримувати відео вподобайками, підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвоник. Дякую всім, хто так робить, особливо тим, хто витрачає свій час та залишає великі розгорнуті коментарі, які дуже цікаво читати. І нагадую, що в описі відео, окрім посилання на сайт Yabluka, є і лінк на мій TikTok, де кілька разів на тиждень я публікую огляди на різні прикольні штуки, тож обов'язково підписуйтесь. Ось тут ви можете обрати відео для перегляду наступним. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!